На сьогодні сніг. Ох. Клас.
Мама, ми підемо.
Мікі, вже як пройдемо. Це варенька дуже вкусна з клубники. Таке. Ну, зараз виходить 25% знижки, якщо два. Якщо що, то ще такий лосось по знижці. 4,89 за 100 грам. М'ясо мільйона вепшове. Вакууматор 149. Ой, сковородка така для оладушек. 50 злотих. Одеялко 40. 160 на 2. Ці сковородки теж 45. Цукерочки різдвяні.
Opłaca się korzystać z rzeczy, które są darmowe. Dlatego w naszym sklepie możesz śmiało korzystać z bezpłatnego Wi-Fi. Wystarczy połączyć się z siecią Welcome LIDL i zaakceptować regulamin.
Миколайчики маленькі, великі.
To proste.
Марципанов. Адвентовий календар. Треба буде скоро купити. Так, до речі, отакий сок цитрусовий вживаю. Це з лимонки, у мене з лимонки, а є жовтий, то з лимону. О, сироп до кави. 10. Це геть похоже на Марію. Глянь. Якщо хтось пробував, то напишіть, похоже на Марію чи ні. Фісташки вже навіть спортивне питання всунули. Чай. Клубника з шоколадом, чайок. Малинова трускавка. Малинова трускавка. Малина з трускавки.
Ці булочки апетитно виглядають. На гриль би їх. Мини-пита. Ну да, да, вкусная. Макарон чорний. 6 злотих. Интересно, він вкусний чи ні? Мне кажется, фигня фигней. Может взять попробовать? Давайте я візьму, попробую. M&M's міні теж прикольний. Кстати, точно. Мені надо ополаскиватель. Той, що продається в Лідлі, піду я. І ці ось ополаскивателі. А що вони вже дешевше? По 15? Вони ніби були по 20. В нас був такий класний. А я бачила ще в Україні. У когось з блогерів бачила красний такий. Зараз буду нюхати. По-моєму, той, що я брала, голубенький, він найкращий. Але зараз ще попробую сірий. Сірий ще попробую. Цей найкращий. Все, була в Уженді. Резервації в мене, оказується, немає. Я не знаю, де вона ділася. Я розстроїлась і поїхала додому. Заїхала, купила булочку, як завжди. Що купила, ще покажу. Але з цими документами це трындець. Як мені вже надоїло, скільки це нервів. Тому не змінюйте фамілію, не змінюйте прізвище, коли виходите заміж. Мало того, що свідоцтво про народження в мене з Росії, і букви там пишуться в транскрипції зовсім інакше. Так ще й ой. Всі документи, що в мене зберігалися, свідоцтво про одруження, свідоцтво про розлучення, свідоцтво про одруження, свідоцтво про одруження. У мене всі ці документи є, і в Польщі вони не підходять. В одному там затерта буква, в другому ця буква навіть не пропечатана, так печатали. В іншому Це просто непонятно, що кажуть. Свідоцтво про розлучення. Шлюб був розірваний через суд, бо дитина була. І їм це не підходить підтвердження, їм треба вирок суду. А вирок суду я навіть не знаю, де він в мене вдома. Я знаю, що він в мене є, він в мене був, а де його шукати, в яких документах, в яких ящиках, шафках він лежить, я не знаю. Тому, боже мой. Ну, в общем, трудно. Але маю надію, що я ще встигну до прийняття нового закону і входу його в дію, що я встигну зробити свої документи і отримати громадянство. Ой, щось тут перекручене, ну що так доїду. Так. Я була настроєна, що мені скажуть, що сьогодні вони в мене документи не приймуть, але я була настроєна, що вони подивляться на те, що в мене є, і скажуть, що ще доробити, що зробити, і можуть, не можуть прийняти. Але так, щоб я взагалі до них не попала, ну, на таке я не була готова. Нерви, нерви. Їду додому, поп'ю кави з солоденьким. Що в мене солоденьке? У мене з солоденького я зараз покажу. Я не знаю, скільки років я його вже возю. Це цей пахлава. Пахлава. Солоденька. Ну, з 2 тижні я його возю в машині її, але думаю, що нічого їй не станеться, воно може храниться може довго-довго. І сьогоднішні покупки. Термос не купила, забрала з машини, бо вчора забули. Це моя пахлава. Зараз роблю каву, з'їм. Чиабата 2 штучки з Lidl. Освіжитель в туалет. Знову взяла цей ополіскувач до білизни і чорні спагетті. Чорні спагетті і все. Більше нічого. Якось удалось мені. Ну, трошки докупила до булочок, але ладно. І ще буфончик залишився в машині. Цей ополіскувач, він насправді пахне як парфум, гляньте, ще й пошти повна. Класний. Бельо після нього так гарно пахне. Все, всі мої покупочки на сьогодні. Так, і заплатила я 35 злотих. Ця штука до туалета 10 злотих. Концентрат до білизни 15 злотих, макарони 6, донат 2 злотих і, ну, донат це пончик 2 злотих в машині залишився, і дві чиабати по злоти 14. Майже нічого не купила лишнього. Все нужне. Просто за концентрат я забулася геть, що він закінчився, але в Lidl згадала та купила.
Буду робити швидке снідання з лавашу і сиру. Так, це я вже трошки робила. Залишилося. Зараз подивлюся, чи хватить мені такого кусочка. О, прекрасно. Дивіться. Так. Раз, два. Один кусочок. Ложимо сирок. Другий кусочок. Раз, два. Так, де я тут обрізала? Три. І викладаємо. І все. Один, два і три. Прекрасно. Покрутю, щоб вони масло напітали. Перевертаємо. О, бачите, зажарився. І поки воно тут ще з масличком, я присолю, бо мені подобається присолене. І це дуже добре. І знімаємо на тарілочку. Раз, два, три. Дивіться, яке гарне. Застегивайся. Покажи. Пошли. Классный рогалик.
To jest.
Ага. Dzień dobry. Тетя сказала, что вы теперь можете делать рогалы, да? И что дома будешь делать маме?
Только надо что?
Мука. Что еще? Яйка?
Да, яйка.
Давай. Ага. Пошли, пошли, пошли. Dzień dobry.
Тесто. Тесто.
Тесто. Готовое?
Нет, шло.
Ага. Добре.
И ты умеешь их крутить уже, да? А начинку какую вам давали?
Я как картошка.
Садай. Как кто? Как картошка?
Привет.
Корок.
Мама, правда, что если какая-то...
Це десь на 1,5 километра. Что, зайка?
А как это выключить?
А не знаю.
О!
Ага. И рассказывай, как там вы делали рогалы.
Сначала нужно делать из теста кружок, потом окунать это в муку, и потом так бить, потом развеять валки, ну и потом додать это на начиние.
Угу. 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 На дзене.
Не, сначала сделать лукон, потом начиние.
Ага, триконт еще сделать, да?
Да.
Треугольник.
Вот где вот такой вот перец просто, ну то вот там кладем начиние и потом завияем.
Ага.
Тогда, когда выйдет маленький лагал, ну то тогда его котики вот так завияем. И потом кладем в печь.
Угу. Завернуть уголочки, да?
Да.
И в печь положить.
Да.
Ага.
И еще ингредиенты.
На дзене.
Ингредиенты еще.
Ингредиенты? Ага.
Яйко там.
А, ну это для теста яйко. А, еще яйком смазай вы, наверное, да?
Это для теста.
А, в тесто яйко, добре.
Ну все.
Угу, добре.
А то там не светит.